Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні вивчити чистомовки про літо. Шло, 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 до нас літо прийшло. Тепер повторіть самостійно. Ло, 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 їдемо в село. Ку, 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 граємось в піску. Зі, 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 граємось на лузі. Ту, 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 я віночок плету. Ді, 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 гарно на природі. Те, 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 літо золоте. Те, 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 навкруги усе цвіте. Ать, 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 дерева шелестять. Ки, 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 у небі хмаринки. Ить, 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 в небі ластівка летить. Емо, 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 квіти ми польємо. Молодці, гарно попрацювали.